Привіт, мене звати Сергій, і я ніколи не робив лазерної епіляції.
Добрий день, мене звати Вікторія, і я майстер з лазерної епіляції. Сьогодні ми перевіримо знання чоловіків в сфері лазерної епіляції. Як ти думаєш, скільки триває курс лазерної епіляції?
Е, Я думаю, десь близько півгодини. То це курс? Ну, якщо кількість процедур, то, напевно, шість-вісім, можливо. А якщо по тривалості курсу, напевно, півроку десь.
В середньому курс лазерної епіляції складає вісім-дванадцять процедур. А якщо ми говоримо про тривалість курсу, то в середньому це десь рік-півтора. Як ви думаєте, які відчуття мають бути під час лазерної епіляції?
Напевно, не дуже приємні, оскільки це лазер.
Не погоджуюсь. Загалом в кожної людини є свій больовий поріг. Але в нормі ви маєте відчувати тепло і легеньке поколювання. Як ти вважаєш, чи можна працювати лазером по тату?
М, Я не впевнений. Напевно, ні.
Е, так, все вірно. Існують лазери, які створені для видалення тату, а так як ми працюємо з діодним обладнанням, то, на жаль, ми видаляємо виключно пігмент в нашому волоссі. Чи можна засмагати під час курсу лазерної епіляції?
Ні.
<laughs> Ну, якщо трошки.
<laughs> Я не знаю.
Під час курсу лазерної епіляції бажано не засмагати, бо після сонечка шкіра стає чутлива і більш схильна до опіків.